Коштує ще зверху 1850 доларів. За те, що я її просто знайшла.
Ви її знайшли по моїй рекламі.
Наталя продає квартиру за 37 тисяч доларів, комісія 5%, тобто 1850 ми маємо заплатити за щось Наталі. Давайте дізнаємось, за що. Наталя, доброго дня. Підкажіть, будь ласка, я на рахунок квартири. Тут написано комісія 5%. Це що, це що за комісія?
Так. Це від вартості квартири.
А я не розумію, що це. Можете пояснити?
Ну, дивіться, це пропозиція не від власника, а від агенції нерухомості. А послуги агенції нерухомості сплачуються 5% від вартості квартири. Вартість квартири 37 тисяч. 5% 37 тисяч – це 1850 доларів.
Ага, це що туди входить?
Ця пропозиція від агентства нерухомості. Це входить в супровід те, що ви знайшли цю квартиру від нас. Ми її займалися її продажем. І це послуги. Пропозиція від агентства.
Ага, і це коштує ще зверху 1850 доларів, да?
Так.
За те, що я її просто знайшла.
Ви її знайшли по моїй рекламі.
Findly – бот, в якому понад 7 тисяч квартир без комісії.